Бажаєш бути кращим в бізнесі мийки самообслуговування? Тоді тобі до компанії de-wash. Термінал управління мийки самообслуговування від нашої компанії, система PayPass, банківські карти, розрахунок, купюроприймач, карто, картоприймач. Це все є. А, опції, вибір, а, черніння гуми також можливо розмістити на даному терміналі. І нагадую, що наша компанія дає вибір варіантів, де ви можете заощаджувати на піні з таким пристроєм, або вам треба, щоб у вас був вприск хімреагенту в ма-, в магістраль високого тиску, або ви бажаєте помпу, котра буде п'ять років працювати, тільки гарантію виробник дає. Тому звертайтесь в компанію de-wash.